Вітаю на сфері. Не втрачають надії і чекають додому. На Рівненщині стартує акція «Рушник надії». До нього можуть долучитися родини, чиї рідні зникли безвісти на війні, а також знаходяться у полоні. Більше про акцію ми поговоримо з Русланою Броновицькою, письменницею, режисеркою і мамою добровольця, який зник безвісти на фронті. Руслано, вітаю.
Моє шанування.
Ви є ініціаторкою акції на Рівненщині. Розкажіть, власне, про цей проєкт.
Це всеукраїнська акція, організатором якої є громадська організація «Жінки роду» за ініціатив об'єднання родин «Жінки ТРО» та «Жінки ЗСУ» спільно з громадською організацією «Народжені вільними 2024». Ця акція, власне, вже стартувала у Києві і мало не щодня дружини, матері, сестри, родичі зниклих безвісти збираються на Контрактовій площі і вишивають рушник. Рушник надії, рушник додому, рушник повернення, як його ще називають. Акція розповсюдилася на регіони України. Кожен з ініціатор в регіоні буде вишивати свій власний рушник, де родини зниклих безвісти будуть збиратися, хтось буде вишивати хрестиком, хтось буде вишивати гладдю чи іншою технікою. Будуть вишивати з молитвами про своїх синів, про своїх чоловіків, братів, які зникли безвісти чи знаходяться в полоні, ну і з надією, звісно, на їх повернення. Ми на Рівненщині вирішили підійти до цього трошечки нетрадиційно, з іншої точки зору на вишивання. Ми не будемо вишивати наші поліські візерунки, ми не будемо вишивати ні хрестиком, ні гладдю, ми будемо вишивати ниткографікою. Це техніка нашої рівненської письменниці, майстрині вишиваного слова Олени Медведєвої, яка має вже дуже багато вишитих книжок, яка є рекордсменкою України, яка має свої шрифти запатентовані. І ми будемо вишивати на цьому рушнику вірші, два з віршів, які увійшли в мою першу збірку, вдруге ти його не народиш, коли я почала писати після зникнення мого сина. І будуть вишиті імена і позивні хлопців, які зникли чи знаходяться у полоні.
Як можна долучитися до цієї акції?
Ми вже оголосили збір жінок, розмістили Google форму в соцмережах, можна зареєструватися. І перший такий майстер-клас відбудеться уже цієї суботи о 13-й годині. Осередком вишивання буде Гончаренко центр.
Уже зареєструвалося станом на сьогоднішній ранок 16 жінок. Це насправді для вишивання рушника дуже багато. І після того, як відбудеться перший майстер-клас, як ми вирішимо, який шрифт обрати, якийсь, наприклад, оригінальний, продумає пані Олена, чи ми будемо використовувати один із тих шрифтів, яким вона вже послуговується під час вишивання. І жінки матимуть за взірець вишитий вірш, один з віршів вишиє Олена, інший вишию я. І дивлячись уже на ці літери, на шрифт, будуть вишивати імена своїх зниклих безвісти родичів. Для того, щоб одночасно цей рушник могло вишити якомога більше людей, ну тому що зрозуміло, що ну, максимум там двоє-четверо можна посадити за сам рушник і вишивати. Ми придумали такий простий хід, який використовується при пошитті сорочок вишитих, рушників також. Будуть розрізані на невеличкі клаптики полотна, і ці полотна потім будуть зшиватися таким спеціальним кружевом, яке називається прошва. Ці клаптики можуть подорожувати і рівненськими осередками в громадах, чи, можливо, десь ще хтось в Рівному зголоситься, також в якомусь іншому місті. І маючи зразки, люди одночасно зможуть на оцих от клаптиках вишити імена, і потім ми їх всі об'єднаємо у великий рушник.
Тобто кількість бажаючих не обмежена долучитися.
Не обмежена. Якщо ми запрошуємо мам, дружин, перед усім сестер, так, але ми раді бачити і сусідів, і друзів, тому що якщо говорити про родини зниклих безвісти у нас на Рівненщині не на сьогоднішній день ця інформація, і вона не зовсім є офіційною, більше 2000 родин, які чекають своїх зниклих безвісти військовослужбовців. Тобто можна уявити насправді, який це масштаб трагедії.
Що стосується того, чи є дедлайн, коли можна закінчиться вишивання, і якщо людина взагалі не вміє вишивати, чи може долучитися?
Ну, почну з того, що якщо людина не вміє зовсім вишивати, це, як з'ясувалося, не є проблемою. Розкажу з досвіду, коли реалізовувався проект, його реалізовувала Олена Медведєва минулоріч, він називався «Вишивка українською». До цього проекту долучилися просто охочі жінки до вишивання. Вони прийшли, Олена пояснила, як це робиться, і вони вишивали. Вишивали навіть ті, хто жодного разу в своєму житті не тримали голки в руках. Тобто, а враховуючи те, що десь вишивання – це наше генетичне, у всіх все вийде, і це, мабуть, я не скажу, що просто зовсім простіше, ніж хрестиком, але значно простіше, ніж гладдю. І цю техніку легко опанувати, і можна зробити це достатньо швидко. Якщо коротке ім'я, короткий позивний, і маючи просто досвід тримання голки в руках, можна вишити його за 20 хвилин.
А вдома можна буде вишивати, щоб потім зшити оці шматочки, як ви кажете? Чи це все буде відбуватися майстер-клас, якийсь певний час, кожного тижня, як це буде?
Звичайно, Теоретично можна вишивати вдома, але вишитий рушник не є самоціллю цієї акції. Мета просто збирати жінок, які переживають однакову біду, однакову невизначену втрату, не лише для того, щоб вишивати, а для спільної молитви, для того, щоб підтримувати одна одну. Тому що зустрічі, які проходять на кшталт рівний рівному, насправді дуже терапевтичні і дуже важливі зустрічі. Людина, яка має невизначену втрату, а це вже визнано світом, що це одна із найважчих втрат, не одна із найважчих, це найважча насправді втрата, тому що людина не може пройти того традиційного горювання, завершення горювання, всіх етапів. У когось рідний зник безвісти 2 місяці, і це така просто роздерта, відкрита рана, яка кровоточить. І окрім того, що я хочу знайти свого сина чи знайти свого чоловіка, жінка не думає ні про що. В когось пройшло, як у мене, наприклад, уже рік і 9 місяців, і я прожила певні етапи. Я не скажу, що рана моя загоїлась, ні, вона так само кровоточить, але я щонайменше можу керувати своїми емоціями, керувати своїм станом і розуміти тих жінок, які перебувають у цьому стані на самих початках, коли їм принесли сповіщення. Тому об'єднуватися людям, які мають невизначену втрату разом, разом спілкуватися, насправді це дуже важливо. Тому що з мого власного досвіду, з проведення груп «Рівне і рівному», я знаю історію, коли жінка, проживаючи в гуртожитку з 3 дітками малесенькими, чує від своїх сусідів образливі слова за спиною, які звучать «мільйонерша», «горювальниця». Така суцільна зневага тих, хто мали би бути вдячний за те, що ця людина не ховалася, я маю на увазі її чоловік. Ця людина проявила бажання піти захищати своїх дітей, своїх же сусідів з того ж самого гуртожитку. Але в нас в суспільстві трохи відбувається по-іншому. І тому, коли жінки приходять на такі зустрічі, а у нас з вишиванням це, ну, справді воно відбувається як молитва, то вони відчувають себе комфортніше і трошечки, поділившися цим горем, цією бідою, стає легше.
Розкажіть про свою історію, коли ваш син зник безвісти і як ви проходили всі ці етапи?
Син мій зник 22 жовтня 23-го року на Запорізькому напрямку. Це десантно-штурмова бригада. І 12 жовтня він пішов у бій. Зранку ми списувалися з ним, я йому написала привіт, але сидячи, працюючи за комп'ютером, мабуть, не включивши звук в телефоні на той момент, я пропустила його привіт. І коли побачила, що він мені відписав, бо бувало таке, що він не відписував, це вже був десь обідній час, і він вже був поза межами досягнення.
Завжди була тривога, коли він не виходив на зв'язок, завжди було страшно, завжди якось було так моторошно. А це було страшно по-особливому і по-особливому якось, просто як нібито от поламалися всі стіни, всі вікна, от, і залишилася якась така порожнеча. Коли пройшло 3 дні, почали бити на сполох, почали з'ясовувати, почали дзвонити, і через якийсь час була інформація про те, що вони на позиціях, що все добре, просто немає з ними зв'язку. Це було 20 жовтня, а 22 жовтня вже прийшло сповіщення, що син зник безвісти. Ні співпадінь ДНК, ні фотографій, відео з полонів, ніякої жодної звістки немає. Просто от з того часу, як нібито він розчинився десь у повітрі, у просторі, у всесвіті, просто немає.
Як ви проходили, як ви зуміли зібратися, не здатися, і що вам допомогло, чи хто вам допоміг?
Зібратися, не здатися, це, напевно, виглядає десь збоку, так, і виглядає так, що ну, така сильна мама зараз організовує жінок, зниклих безвісти, написала книгу, щось намагається зробити, допомогти для когось. Але от в цій всій силі щоденний розпач, хтось мені сказав: я дякую вам, що ви така незламна. А я собі думаю, незламна, та я ламаюся кожної хвилини. А якщо не кожної хвилини, бо немає такої можливості, ти працюєш, то кожного вечора ти ламаєшся, ти плачеш, емоційні гойдалки. Сьогодні ти віриш, сподіваєшся, надієшся, що от-от наступить момент і син твій повернеться. Наступного дня ти вже уявляєш жахливі картини і розумієш, що це може закінчитися зовсім по-іншому. Але найстрашніше в цих думках, коли ти думаєш, що це не закінчиться ніколи. Тому що я знаю історії, які були в інших війнах, коли поверталися через 20 років або не поверталися ніколи. І були різні на те причини, як, наприклад, зниклий безвісти з таким статусом загинув, чи от ще щось. Важко про такі речі говорити. Спочатку біль, спочатку розпач, спочатку страшна депресія, через яку я проходила, через медикаментозне лікування, тому що вийти з цього стану практично неможливо. І потім, коли почала приходити до тями, коли думки вийти у вікно десь якось припинилися, в мене почалися народжуватися вірші. Я не могла набратися сміливості піти до психолога, чи сміливості, чи чогось іншого. Я не знаю, що це було. Я й досі не йду в терапію психологічну. Я намагаюся знайти внутрішні опори в собі, і я їх знайшла в поезії. Вся поезія, вся перша моя збірка, вона присвячена Розмовам зі смертю, розмовам з сином, розмовам з Богом. Ну і вона, власне, є голосом матерів, перш за все, матерів, які чекають своїх зниклих безвісти дітей. Дуже важливо озвучити те, що всередині, тому що так стає легше, насправді. Я коли зустрічалася на групах «Рівне Рівному» з жінками, я часто читала свої вірші, вони були вдячні за те, тому що вони відчувають те ж саме або подібне, але висловити не можуть. І, власне, коли я зрозуміла, що я стала голосом, передусім матерів зниклих безвісти, і завжди ж допомагати легше, ніж приймати допомогу. І я розумію, що на яких етапах вони проходять, що вони відчувають. Тому без зайвого пафосу вважаю своєю місією на даному етапі всім, чим я можу, допомагати таким жінкам.
Це ваша перша збірка.
Так, це моя перша збірка. Вірші були написані в часи безсоння, в абсолютно безсонні ночі, десь в дорозі, коли я ходила пішки на роботу, а це з центру, фактично на Луцьке кільце, тому що в ті моменти ти десь якось наодинці з собою перебуваєш, ці думки переварюються, і вони всі виливалися у вірші. Вірші ці були написані фактично за 3 місяці після зникнення мого сина. І в грудні 24-го року, 24-го року книжку я вже презентувала. Вона написана, перекладена вірші ще і іспанською мовою, тому що так склалося, що після війни ми виїхали з донечкою в Іспанію, прожили там 1,5 року. За ці 1,5 року створилося коло людей з українців, які тікали від війни, які приїхали в Іспанію раніше, іспанців з культурно-мистецьких кіл, де ми ходили на якісь концерти, на якісь спільні імпрези, акції, які вони підтримували наші. І мені було дуже важливо, щоб вони знали про війну не те, що вони знають із телебачення, соціальних мереж, хоча іспанці дуже емпатичні, вони насправді переважна більшість підтримують українців. Але мені хотілося, щоб вони розуміли, що війна – це не лише передова, це не лише ракети, які обстрілюють. Війна тут в серцях, в душах матерів, жінок, які відправили своїх чоловіків і синів на війну. Я пережила ті моменти, коли в мене дитина служила, я знаю, що відчувають зараз жінки і матері тих воїнів, які воюють. Але я, на жаль, маю зовсім і інший досвід. Мені хочеться, щоб цей досвід могли знати і бачити, принаймні, іспанці із мого кола, книжка уже там, мене запрошує один із університетів іспанських. Я планую поїхати з презентацією, це скоріше буде на початку наступного року. І мені дуже важливо, щоб саме за кордоном від першої особи дізнавалися про те, що у наших серцях, що у наших душах і який біль ми змушені переживати.
Власне, рядки поезії з вашої збірки стануть основою вишивки «Рушник надії», правильно?
Так, так.
Це є якісь певні вірші, обрані?
Так, спочатку, коли ми обговорювали з Оленою, що має бути на цьому рушнику, якось так ми дійшли спільної думки про те, що мають бути рядки з моїх віршів. Я навіть вибрала ті рядки, але потім, сьогодні буквально зранку спілкуючись, вирішили, що все-таки це мають бути не короткі якісь цитати і рядки, це мають бути цілі вірші. Буде один вірш з одного боку рушника і один вірш буде з другого боку рушника. Тобто замість візерунків вірш і імена і позивні хлопців зниклих, і так само з другого боку. Я остаточно не визначилася з тим, який вірш саме буде вишито. Один із них буде Олена вишивати, інший буду вишивати я. Але, напевно, якщо можна, я би зачитала би один із тих віршів, який би я хотіла би, щоб був би вишитим на полотні, тому що він передає той стан матері, передусім матері, яка ніколи ні перед чим не зупиниться, якщо зникла її дитина.
Угу.
І, власне, початок цього вірша, напевно, уже і є назвою наступної збірки. Коли діти стають віршами, а вірші стають дітьми, ти ніби боса вирушаєш до раю. Пішки. Не тому, що безгрішна, а тому, що любов обираєш. Любов материнська до сина неспинна. Ти вперто йтимеш крізь зими, вітер холодний розтинатиме груди, і якщо відверто грітися будеш лише спогадами, думками. Спинишся біля пекла, там тепло, але ненадовго, бо дорога кличе до нього. Віра материнська непохитна, як небо блакитне. Надія не вмирає навіть останньою в материнському серці. Ітимеш далі, без хліба й води, і раптом побачиш сліди від його берців.
Зачіпає заживе. Ви вже частково сказали, що працюєте над наступною збіркою.
Так.
Працюю над наступною збіркою, тому що цей біль, з яким ти проживаєш, засинаєш, не спиш або спиш і прокидаєшся зранку, він нікуди не дінеться. Він не дінеться нікуди і ніколи. І ця війна, яка... Я завжди кажу, що от в мене три війни. Перша війна, яка почалася 24 лютого 22 року. Друга війна – це війна, коли пішов служити мій син. Третя війна, коли він зник. І зараз у мене четверта війна, тому що у мене мобілізований чоловік. І наша спільна війна, яка торкнулася усіх українців, закінчиться днем, одним якимось днем. Ми почуємо цю радісну новину. Як закінчаться інші війни, три моїх, я не знаю. І тому для мене поезія – це певна така психологічна терапія, певна опора внутрішня, яку я знайшла. І ці вірші продовжують писатися. І якщо в першій збірці їх 16, це небагато, але за 3 місяці фактично це і немало віршів, то в другій збірці їх буде трохи більше. В них також є і розмови з Богом, з сином, зі смертю, але там уже більше такої, знаєте, внутрішньої трансформації, коли ти усвідомлюєш те, з чим ти живеш, коли ти розумієш, що після зникнення своєї дитини ти вижила, як після ядерного вибуху, і змушена жити далі, хоча б попри все, що все зруйнувалося навколо. І ця книга вже буде таким, можливо, більшим мотиватором для жінок, що попри біль, попри те, що не хочеться жити, жити далі треба. Хоча б для того, щоб не зрадити потім дитину, яка повернеться. Знаєте, моя 14-річна донечка, яка так враз стала дорослою, коли вона бачила, що відбувається зі мною зсередини, коли вона розуміла, що бажання вийти в вікно – це реальне моє бажання, вона сказала: «Мама, ти не можеш так поступити з Дімою, тому що ти його зрадиш, він повернеться, а тебе немає». І ця фраза, знаєте, як відро холодної води була на голову. Я не маю права зрадити свою дитину.
Попри біль щоденний, який ви переживаєте, що б ви радили жінкам, матерям, які теж чекають звістки про своїх рідних?
Важко щось порадити, тому що кожен проживає свій біль так, як він проживає, і шукає в собі ту внутрішню опору, бо зовні її знайти дуже важко насправді. Але не кожен може це зробити. І я завжди розказую, коли говорю на цю тему, що мені насправді дуже пощастило на самому початку, тому що всі офіційні оформлення документів взяв на себе мій колишній чоловік, Дімин батько, мама дівчини Діминої. Вони всі пошукові роботи, оформлення всіх документів взяли на себе, і мене хоча б це не торкало так сильно, тому що боляче відкрити свідоцтво про народження своєї дитини, боляче отримати його речі із поля бою, там, де вони дислокувалися. І мені пощастило, що у мене поруч зі мною було дві мої подруги, дві мої Олени. Олена Медведєва, яка зголосилася взяти участь і допомогти в реалізації акції вишитого рушника, і Олена Семенович, моя колега по проектам, моя подруга. Вони були зі мною поруч, вони зі мною говорили. Олена Семенович, як малу дитину, мене водила за руку, реєструвала на різні якісь тренінги, везла мене в якийсь Ужгород, по дорозі десь ми зупинялися в якихось термальних водах, в якому місті я й досі цього не пам'ятаю. Вона просто була для мене поводирем. Вони не давали мені шансів на те, щоб я просто взяла і розклеювалася. Я розклеювалася вечорами після роботи, коли ти приходиш додому в повній фактично самотності, незважаючи на те, що поруч біля тебе є своя сім'я. Тому я перш за все радила би жінкам, якщо у них немає таких опор, як їхні подруги, якщо їх не підтримує раптом сім'я, все може бути, просто виходити в люди. Зараз дуже багато різних арт-терапевтичних практик. І це не психолог, бо жінка, мама зниклого безвісти, вона до психолога не піде. Вона піде до будь-кого, хто допоможе їй знайти. А про своє ментальне здоров'я думати вона не буде. Вона забуде, що таке їжа, як це зробила я. Вона забуде, що таке сон. І вона буде думати, живучи на якихось там тих ресурсах, які ще були, що це нормально. Але потім посиплеться здоров'я. Потім ти будеш чекати, як вироку від лікаря озвучення діагнозу, бо він сказав попередньо, ну ми подивимося, чи у вас не рак, і будемо знати, як вас далі лікувати. І ти чекаєш результатів тих аналізів і думаєш, Господи, чому не змусила себе спати, чому не змусила себе їсти? Тому їсти, спати попри все і ходити між люди, просто ходити в люди, ходити малювати, ходити ліпити. У нас зараз дуже багато різних осередків, різних просторів, де запрошують безкоштовно. Я не буду рекламувати центр, в якому я працюю. В нас можна і помалювати, в нас можна робити будь-що, і кавою, і акварелью, і піти в обласну бібліотеку, і ще в якийсь інший простір. Все це безкоштовно, і всі відкриті, і всі чекають цих жінок. Не обов'язково розповідати свою історію, бо не завжди ти почуєш і зустрінеш людину емпатичну. Просто можна мовчки помалювати, і вже стане легше. І я це говорю, власне, навіть і не зі свого досвіду уже, а з досвіду того, що я дуже багато таких зустрічей організовувала і до цього часу організовую для таких жінок.
Дякую вам за розмову, дякую за відвертість і за те, що завітали. Я певна, що ваші слова сьогодні стали підтримкою для багатьох жінок. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтеся на сфері.
Дякую.